Так, всім доброго дня. Ми знову на дачі. Процес висадки капусти продовжується. Як би сказати, кожен день сажу. Приїжджаю після обід, сажу і знімаю вам відео, як я це делаю. Бачу, деяким людям цікаво. Пишуть коментарі. І одне з основних питань: питають, чому не в'яжеться головка на капусті. Садимо капусту, хочемо виростити капусту, а вона не в'яжеться. Що ж таке? Що робити, щоб вона зав'язалась? Ну, із практики моїх год вирощування капусти я зробив такі виводи, чого ж вона не в'яжеться. Чого не в'яжеться, і коли не в'яжеться, і як не в'яжеться. Да, було і в мене таке. Наступав я теж на такі граблі. Самий перший год, коли я. Да, це, мабуть, було годів 12 назад, може й більше, може, годів і 15. Коли я перший раз садив капусточку, посадив всяких сортів по чуть-чуть, амагер, кам'яна голова і т.д. і т.п. І купив одну голландську капусточку. Я ще в них не розбирався, не дуже узнавав, що до чого. Яка сподобалась, така й купив. Називалась вона Galaxy. Написано пізній сорт, все як положено, все підходить. Посадив, шикарно росла, дуже красиво, дуже-дуже хорошо вона росла. Ну, в кінці осені там амагер, кам'яна голова, туди-сюди, оці всякі сорта, там то Харківська, то Білосніжка. В общем, я поняв, що то не воно по сравненню з цією самою Galaxy, одна в одну, хорошо росте. В общем, заметно, що таке голландські сорта і що такі нашинські. Ну, в итоге, що я хочу сказати. Все одно Galaxy практично не виросла. Капусти було дуже-дуже мало. І я почав розбиратися, що ж таке, чого вона не виросла. Так хорошо росла і не виросла. Оказується, дуже пізній сорт, дуже пізній. Або його треба дуже рано садити, Або не садить взагалі. Ну, вона дійсно не встигла зав'язатися. Тому одна із причин, чого капуста не встигла зав'язуватися, дуже пізній сорт і пізно ви садите. Це дійсно із моєї практики так і є. Ну, я думаю, що це не основне. Ну, одне із основних, звісно, тому що як такий дуже пізній сорт Galaxy посадить, дійсно він оказався самим пізнім, дійсно мені тоді не повезло. Ну, вона не зав'язалась, хоча і влага була, і все на світі, там і якось і каменна голова, і амагер, якось воно все виросло. Ну не Galaxy. Друга причина, чого воно може не в'язатися головочка. Ну, капуста влаголюбива культура рослина, тому потребує вологи. І як показав минулий рік, що дійсно, коли стоїть спека, жарюка і не вистачає вологи, вона категорично відмовляється в'язати головочку. Тобто обов'язково полив. Опыт 2 гектарів, коли я хотів заробити гроші і насадив 2 гектара капусти, показав, теж така сама засуха була. Ой, взагалі дощів тоді не було. Вообще не було дощів. За все літо, може, один манюсінький пройшов таке, поприскав в нашій місцевості, то й взагалі не було дощів, і воно дійсно взагалі не зав'язалось. Тому краще посадіть 5 соточок, 10 соточок. І я вам даю гарантію, що ви будете більше мати, чим з 2 гектарів, якщо ви посадите так, навмання. Тому полив, полив і ще раз полив. Без поливу капусти не буде. Що й показав прошлый год. В кого було на капельки, в кого поливалося, в того капусточка була. А в кого без полива, в того не в'язалась головочка, капусточки не було. Ну і третє значення, звісно, це має насіння. Тому що із дішманського насіння важко виростити щось путнє, щось хороше. І дуже багато я вам хочу сказати, що дійсно підробок, бракованого, неякісного насіння. В чому воно проявляється? Та є і продавці, я вам чесно скажу, самі не знають, що вони продають. Тобто, ну, закупили десь насіння і просто продають. А яке воно, знати не знають. Як пачка Агресор, ну, двадцятка стоїть, велика пачка Агресора. Той самий продаєць продає, дума, ну я ж купив же ж, написано на пачці. Той самий покупець купує, написано ж на пачці. Потім посаде, а воно ніфіга не вроде. Той Агресор, велика пачка за двадцятку. І людина недовольна, але там і близько того не було ні Агресора, нічого. Воно коло нього навіть і не лежало. Тому треба купляти у надійних покупців, у провірених. Кому цікаво, пишіть, де можна купити. Я вам підкажу. Я теж продаю насіння. Ось де бачите, замовляю. Якісне насіння, те, що треба, у фірмових упаковочках. Ну, все посходило. Все, що я садив, все посходило. Там сьогодні агроволокна не відкриваю ту сторону, але там все росте, все посходило. Тому якісне насіння теж це дуже-дуже головне. І посадити те, що ви хочете посадити, а не купуєте одне, а у вас там купуєте пізнє, у вас раннє виростає. Воно вам треба? Ні, не треба. Тому, якщо, не приведи Господь Боже, десь купляли і у вас не те виростали, ну, пошукайте інших продавців, надійніших, ну, попитайте, де можна купити, як можна купити. Я вам посовітую. І ви будете, ну, насіння вже пізно, звісно, пропонувати і купляти і все, тому що вже її садити треба. А якщо ще замовляти насіння і садити, можна вспіть, звісно, можна, ну воно вже буде не воно. Тому дякую, що пишете коментарі, що цікавитесь, хто що пише. Стараюсь відповідати. Якщо коментарів на якусь тематику багатенько, то присвячую цьому відео. Знімаю, записую, показую, як воно все є. Як воно все є, як я сажу. Це я зараз вибираю розсадку. Так, рядочками, бачите, я сажу. Я сажу. Потім вибираю, потім замочую, потім делаю ралом рядочки, потім розкладаю, поливаю і сажу. Процес іде. Оце мегатон. Мегатон.
Шикарна розсадка, якраз садить. Погода, я вам скажу, може, кому і не подобається, нема тепла, кабачки, огірки і т.д. і т.п. не сходить, не росте. Ну, для капусти ідеальна погода. Мені садить погода ідеальна. Не жарко, садить одне задоволення. Поэтому я сажу. Все в мене залежить від погоди, час садіння. Підбираю, дивлюся, коли настає тепло якесь, тоді висіваю насіннячко. Все висіваю в відкритий ґрунт. Ніяких парників, ніяких теплиць, ніде нічого. В відкритий ґрунт під агроволокно все посадив, все висіяв. Бачите, все воно виростає, все вспіва, все росте. І, можна сказати, закальонне. Воно під агроволокном, я його відкриваю, коли є можливість, і виростає. Не знаю, як у вас там, а я так роблю. І завжди є результат. Тому буду сьогодні продовжувати висаджувати капусту. Оце вже бригадір, оцей рядочок, це капусточка, вона зійшла саме пізніше, можна чуть-чуть сказати, відстає в рості, але поки я досажу цю капусточку, ще там є один сорт капусточки, вона рання буде в мене як середня, то підніметься і бригадір, я б сказав, його вже, та ні, які можна висаджувати, ще малкувата. Ну, поки я це все досажу, діло дойде і до бригадіра. Тому, кому цікава тематика капусти, хто хоче займатися капустою, вирощувати, я б сказав, навіть є потенціал займатися розсадою у мене. Тобто садити розсаду, вирощувати її і продавати. Да, ну коли починаєш нове діло, треба набивати клієнта. Спочатку набиваєш клієнта, на це уходять года, а потім года працюють на тебе. Да, скільки на ринку обмана, всі садять дішманське сімено, там той самий Амагер або ще щось саме дешевше, і продають як агресор, і т.д., і т.п. Привозять з одного ящика і агресор, і професор, і т.д., і т.п., і яку вам надо.
Поэтому на ринку купити що-то сложно. Якщо у вас, звісно, є такі продавці перевірені, ідіть до них і купляйте. Якщо мені що треба купити, мене вже там знають. Я підходжу, кажу, мені треба, ну, там якийсь помидорчик чи перчик, ну, і хоч це якийсь сорт, я там чи не посадив собі, чи не вспів, чи ще що. То вони кажуть, немає, тому що знають, що попало мені продавати, не бажано. Не хочуть продавати мені, що попало, обманювати. Ну, так воно і є. Тому вирощуйте розсадку самі і будете знати, що у вас виросте. А для цього саме головне купити якісне насіння і те, що вам потрібно, те, що хочеться. Тобто, кому цікава тематика, пишіть, підписуйтесь на канал, буду все показувати, буду все розказувати. До побачення.